Новини на Першому інформаційному.
Вп'яте долучитися до всеукраїнського велодня і влаштувати пробіг вулицями міста вирішили велосипедисти Житомира. Співорганізатор заходу Микола Костриця збирається із самісінького ранку. До виїзду готується ретельно. Одягнув шолом, захисні рукавички, перевірив справність залізного коня, налаштував сидіння, кермо, підкачав колеса. Тепер можна їхати. Якщо раптом під час мандрівки щось зламається, Микола мерщій все полагодить. Необхідне обладнання возить з собою у рюкзаку. Не гаючи часу, він вирушає в дорогу. Вже за якихось 10 хвилин приїжджає до Соборного майдану. Тут вже збираються учасники велодня. Своєю участю вони намагаються привернути увагу чиновників, щоби ті забезпечили житомирян велодоріжками та паркуваннями. Кожного, хто на велосипеді, тут приймають за свого. Вік, стать і досвід їзди до уваги не беруться. Жодних обмежень немає. Дев'ятирічний Кирил вже вдруге долучається до велодня. Розповідає, що педалі крутить з 3 років і вже встиг змінити кілька велосипедів.
Мне 9 лет, я катаюсь с 3 лет на велике. Вначале у меня был трехколесный велик, потом четырехколесный, а потом уже двухколесный.
У назначений час понад 200 велосипедистів шикуються у колону і у супроводі машини ДАІ вирушають вулицями Житомира. Об'їхавши місто, фінішують на майдані Корольова. Усі виглядають щасливими. Житомирянин Андрій Кисельов бере участь у велодні вже п'ятий рік поспіль. Цього року разом з собою взяв трирічного сина Артемка. Обидва лишилися задоволені.
Ну, доволен. Это он первый раз на велодне. Раньше ездил со старшим. Вот, но вот взяли младшего сегодня покататься, чтобы он увидел все это, колонну велосипедистов.
Далі на усіх учасників велопробігу чекали сюрпризи: фотовиставка, вікторини, святковий пікнік і конкурс з велогламуру. Найбільш ретельно до нього підготувалася житомирянка Діана. На велопробіг приїхала у сукні, а залізного коня оздобила квітами.
Ну, готувалися <laughs> з 4 ранку. <laughs> Прийшлося вставати, щоб все приготувати оцю красу. Але було натхнення, було бажання, і це завжди допомагає.
Цьогорічний велодень у Житомирі визнали найвдалішим і найбільш масовим. Але організатори переконані, що це тільки початок. Надалі буде ще краще. Оксана Трокос, Олександр Коломієць, Перший інформаційний портал.
Новини на Першому інформаційному.